Сонце сяє в небі синім, час усмішок і пісень. Бо й сьогодні наше свято, день дитинства, добрий день.
На землі є діточки, щоб світ наш прикрашати. Це донечки, синочки, треба їх оберігати. Добрий день, мої малята! Зі святом вас хочу привітати! Сьогодні день дитячих мрій, сміху, щастя і надій. Я веселка кольорова, принесла дарунки слова. Хай у діток кожен день буде сповнений пісень. Я фея добра і краси, всі посмішки люблю я щирі, дарую вам тепло душі, щоб жили в любові й мрії. Я стрибаю навкруги, хай не буде в вас нудьги. Я горішки принесла, щоб раділа дітвора. Хай дитинство ваше буде, мов пісенька дзвінка. Хай сміються добрі люди, бо дитинство – це краса.
Ми малята України, в нас серця, мов вогники, хай завжди сміються діти на усій, усій землі. Ми будуєм світ чудовий, без війни і без біди, де панує щастя і дружба, і ростуть рясні сади. Ми малята України.